Кіровоградську активістку Світлану Бондаренко побив колишній суддя Володимир Ярошенко. Таке повідомлення днями облетіло Кіровоград. Жінка припускає, що постраждала через свою активну позицію, адже не перший рік відстоює права мешканців проблемного гуртожитку по проспекту Університетський, 21. Натомість колишній суддя запевняє, активістку не бив, жінка все вигадала. Ігор В'юн вислухав позиції двох сторін.
Я выходила за ним.
Про те, що трапилось, Світлана Бондаренко розповідає з лікарняного ліжка. Каже, близько 13-ї години вівторка увійшла з чоловіком до офісу пана Ярошенка, аби владнати квартирне питання, яке не можуть вирішити уже тривалий час.
Владимир Иванович Ярошенко подскочил, начал кричать, начал обзывать, выгонять меня с кабинета. Начал обзывать меня по-всякому. Забрал телефон, выскочил с кабинета, потом возвращается в кабинет. И взял ключи и сказал: выходите с кабинета, а то я вас закрою в этом кабинете.
Але жінка не здавалася.
Я стала на двери, говорю: не, Владимир Иванович, давайте будем балакать, никуда я отсюда не пойду, пока мы не решим этот вопрос. Он меня начал сильно толкать. Ну, толкать я ж тоже баба такая, что не пускала его. И он со всей силы как врезал мне в живот. И все, я уже отошла. Он зашел, закрылся в кабинете, я отошла и села на кресло.
Після такої розмови, каже активістка, потрапила до хірургічного відділення лікарні швидкої допомоги.
Больная поступила по самообращению с жалобами на боли в животе. Сейчас находится под наблюдением.
Після інциденту родина Світлани Бондаренко боїться за власні життя та здоров'я.
Я уже честно скажу, что я не знаю, что на следующий или сегодня, или дальше на следующее время Владимир Иванович может придумать. Деньги у Владимира Ивановича есть. Я считаю, что у него законы для Владимира Ивановича не существует. Никакого, даже человеческого.
Какое-то опасение, конечно, вызывает вот этот инцидент. Но я бы не советовал, уважаемые мои. Я бы не советовал.
Володимир Ярошенко всі закиди на його адресу заперечує.
Вривається Бондаренко, скидає з себе пальто, кладе он там, де піаніно, на стул і починає до мене вимагати, як будемо рахувати квартирну плату. Я їй сказав, що я з нею спілкуватись не буду і прошу її покинути це моє особисте приміщення. Я хотів вийти, вона, правда, рука в мене хотіла тримати, я їй сказав: руки. Тричі повторив, вона опустила, і я почав виходити з цього приміщення. Вона в кінці сказала, що в неї є диктофон, де вона все це записує. І мені сказала, що її сюди прислав Іван Іванович Марковський, для якої цілі? Тільки для конфлікту.
Пан Ярошенко запевняє, жінку не бив.
Факту такого не було, ніхто нікого не бив, особливо я.
Володимир Ярошенко говорить, у лікарню активістка не поспішала. Показує відео з камер спостереження, з якого видно, що після його виходу з приміщення Світлана Бондаренко з чоловіком знаходились у ньому близько 20 хвилин.
Бачите, оце вона виходить після того, як якоби її побили.
Оце виходить парень, який з нею був. Це після того, як оце жінка побита. Оце зараз ми побачимо, скільки вона ходить 1,5 години ось тут. Чи можете ви, отако, знаєте, без всякого, сказати, що ці жінки є проблема якась?
Не бачив рукоприкладства і головний надзвичайник міста Сергій Коваленко, який у той час був у кабінеті Ярошенка.
Була словесна перепалка, бійки не було. Я не бачив цього удара, при мені не було.
Секретар міськради Іван Марковський запевняє, Світлану Бондаренко до Ярошенка він не посилав.
Я не направляв навіть, а що стосується, ну, якихось там інтриг або там провокацій яких-то, то, в принципі, в мене навіть мислі такої ніколи і в голові не було, якісь устраювати провокації. Я вважаю, що це не абсолютно недостовірною інформацією з боку Ярошенка.
Міліція направила Світлану Бондаренко на судово-медичну експертизу.
На даний час проводиться перевірка, людина перебуває на лікуванні, їй надано направлення на СМЕ. Після того, як людина видужає, пройде відповідний процес СМЕ, ми зможемо об'єктивно дати кваліфікацію, свідчення тим діям, які відбулися.
З лікарні пані Світлану виписали у середу. У той же день вона з'явилася у бюро судово-медичної експертизи.
Вела себя очень неприлично. Ой, вообще неприлично, ну так не ведут себя. Значит, она пришла к нам, эксперт осмотрел ее. Значит, экспертиза еще не закончена. Для того, чтобы закончить экспертизу, нам необходимо данное медицинское документ. То есть мы проводим только внешний осмотр.
Правоохоронці чекають на результати експертизи. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.